Усім привіт! І так як я знімаю це відео напередодні Нового року, хочу привітати всіх з прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком. Побажаю всім щастя, здоров'я, радості в житті, успіхів. Ну і що ж, перейдемо тоді до нашого відео. Сьогодні я буду робити основний бойовий танк другого покоління Т сімдесят два. Так виглядає наша основа ходової частини. Це деталь дванадцять на шість, це деталь десять на шість. У нас кріплена деталькою два на шість, знизу по стандарту десять коліс. Тут у нас, значить, згинаюча двійка, а тут звичайна двієчка. Ось далі. Передні катки. Візьміть деталь два на чотири і деталь два на два. Далі причепіть до неї колеса. Кріпимо ми це ось тут. Задні катки ідентичні, тільки я тут поставив двієчку, але в принципі різниці це не грає. Якщо ви тут поставите два на два деталь, все буде теж добре. Ось, і ще зверху прикріпіть дві деталі два на шість. Далі візьміть деталь один на шість високу і один на шість тоненьку. Скріпіть їх, повторіть це ще раз і прикріпіть ось тут. Далі, знову ж таки, візьміть деталь один на вісім високу і деталь один на шість тоненьку. І тут ще двієчку прикріпіть. Покладіть це з одного боку і з іншого боку те саме. Ось. Замість цих сірих двієчок це от можете причепити звичайні одинички. Просто в мене вже одиничок не було. Далі візьміть деталь один на шість тоненько, прикріпіть ось тут.
Ось. Далі візьміть деталь один на шість тонку, прикріпіть її позаду. Ось тут. Далі деталь один на вісім тоненько. Далі два на вісім. Ой, точніше два на шість. один на шість. два на вісім. А далі візьміть е, дві деталі два на шість і два на вісім. Поверх прикріпіть, значить, таку крутилку, а знизу до неї е, ще дві один на чотири деталі прикріпіть. Кріпимо це ось тут. Далі деталь два на шість і деталь один на вісім. Так у нас вийшло. І далі. Далі ми беремо, значить, дві ось такі одинички, кріпимо їх таким чином під деталей два на чотири. Тут зверху дві решітки. Кріпимо ми це ось тут. Далі візьміть дві детальки, знову дві одинички, ось такі, і зверху прикріпіть до них ще двієчку, звичайно. І отут прикріпіть. Получиться у нас ось так. Ось. Далі вам треба взяти дві деталі один на шість і дві деталі один на вісім. І з них ось таким чином скріпити бортик. Його встановлюємо тут. Ну і, звісно, з іншого боку так само встановлюємо такий бортик.
Тепер будемо. Е, так, візьміть деталь один на чотири, точніше дві деталі, скріпіть їх між собою і поставте тут. А тепер вже будемо покривати це все зверху. Візьміть деталь два на шість, покрийте її ось такими от решітками і встановіть позаду. Ось так. Далі візьміть деталь чотири на шість, встановіть її ось тут. Далі один на шість, дві деталі один на чотири, одну з цього боку, іншу з цього. І деталь один на шість і два на шість. Ось. Тепер візьміть, значить, детальку два на шість, прикріпіть до неї деталь один на шість, ось тут зверху, і візьміть, значить, чотири таких детальки і дві отаких. І зробіть таку конструкцію. І прикріпимо її ззаду ось тут. Значить, це у нас є колода, дерев'яна колода, для того, щоб е, можна було допомогти танкові вибратись, наприклад, з якоїсь ями, там де болото, там де він не може виїхати. Так. Далі будемо робити е, борти. Почнемо, значить, візьміть для початку е, деталь два на вісім, деталь два на чотири і деталь два на шість. Отут позаду, ой, точніше знизу, ось така деталька. Ось. Зверху ці всі деталі ми покриваємо. Тут, значить, ставимо таку деталь, пропускаючи е, один ряд І далі в нас знаходиться деталь два на вісім і деталь знову ж таки два на вісім. Одним словом, щоб ви не, не путались в тому, що я сказав, просто детально роздивіться собі. Хоча тут немає нічого складного. Ось. І візьміть деталь два на три, і знизу прикріпіть один на два і дві ось такі детальки. Це у нас кріпиться попереду. Вам потрібно зробити два таких борта. Цей борт ідентичний, але тепер будуть деякі відмінності. Покриваємо наш перший борт зверху. Беремо деталь два на чотири, кладемо спереду, далі деталь два на вісім, знову ж таки кладемо спереду. І далі візьміть ось таку детальку, поставте гладеньку двієчку і її ось так прикріпіть. І в кінці вже деталь два на два. Це у нас один борт. А другий борт, значить, не буде мати оцієї деталі, він буде просто покритий. От, наприклад, можна любі деталі брати. Ну, я беру два на чотири, два на вісім, ну і два на чотири знову. Ось так. І, значить, перший у нас борт кріпимо тут. І другий у нас борт кріпимо тут. Ось корпус фактично готовий. Лишається нам зробити, значить, В Л Д. Як робиться наше В Л Д? Беремо деталь чотири на шість і деталь один на шість. Зверху кладемо більшу, знизу меншу. Значить, і покриваємо його ось таким чином, гладенькими деталями. Потім зверху робимо, беремо дві гладенькі четвірки і робимо таку В-подібну форму, такий значок, можна сказати. Насправді ці от два ніби бортики призначені для того, коли танк якби преодоліває водну преграду, там якось, не знаю, наприклад, озеро якесь переїжджає, бо Т сімдесят два може під водою переїжджати. То це для того, щоб, по-перше, танку легше їхалось і щоб вода, ну, це захищає механіка водія. Я точно не знаю, прочитайте в інтернеті. Я цим не дуже цікавився. Ось, кріпимо ми, значить, на нашу двієчку, що згинається. І ось таким чином якби прихлопуємо. Трошки нахиляємо вперед і прихлопуємо, щоб не було щілин. Ось так В Л Д прикріпили. Корпус, в принципі, готовий. Так, відкладемо, потім ще роздивимося, коли танк вже буде повністю цілий. А зараз переходимо до башні. Починаємо нашу башню. Візьміть дві деталі чотири на шість, скріпіть їх між собою. Тут у мене видно риску поділу, що тут є дві деталі. Далі прикріпіть тут двієчку, а тут два на чотири деталі. Дві високі. А тут обкладіть такими одиничками. чотири одинички тут, чотири одинички тут, дві в цю сторону і ще чотири одинички ось тут. Далі візьміть, значить, гладеньку двієчку, прикріпіть теж на одиничку. І ось таку кругленьку деталь, одну і другу гладеньку, теж прикріпіть до одинички. Далі візьміть дві детальки два на шість, скріпіть їх між собою і, значить, прикріпіть дві ось таких детальки. Ось, і ще таку деталь спереду. І тепер, значить, візьміть дві двієчки звичайні, потім ось таку двієчку і до неї прикріпіть ще одиничку. І покладіть ось тут. Це у нас для одного борту башти. А для іншого борту у нас трошки по-інакшому. Кладете тут звичайну двійку, як ви можете бачити. І далі, значить, берете одиничку таку круглу, берете таку деталь і прикріпляєте до неї два бінокля.
І отак під кутом, десь сорок п'ять градусів, прикріпляєте. Це у нас два борта. Значить, один кріпимо тут, а інший з цього боку. Далі візьміть дві ось такі деталі. Тут візьміть кубик два на два, ну або так як я, дві двієчки візьміть. І, значить, прикріпіть деталь один на чотири тоненьку і ще дві частини згиналок таких. Оце друга частина, потім ми будемо скріплювати. Ось. Це ми кріпимо ззаду до цих двох одиничок. Тепер переходимо до ящичків, що збоку на башні. Значить, беремо, так як я і говорив, другу частину крути, е, згиналки цієї такої деталі і е, беремо ось такий похилий одиничку трикутник. Далі, е, значить, візьміть ось таку деталь, прикріпіть до неї одиничку гладеньку і знизу двієчку. Ось таким чином. Скріплюємо це все між собою. Ось. Далі візьміть деталь двієчку і одиничку і кріпимо отут. Ось так. І тепер зверху гладенькою двієчкою все це скріпляємо, вирівнюємо і маємо ящик. Другий ящик так само, тільки для зворотньої сторони. І, значить, один кріпимо з цього боку, другий кріпимо з цього боку. Ось у нас два ящика. І ззаді ще беремо дві ось таких деталечки і гладеньку четвірку. Кріпимо це ось так.
Ось, тепер нашу башню покриваємо зверху. Значить, наперед кладемо звичайну четвірку гладеньку. Ось. Далі беремо, значить, дві деталі. Ось такі, і гладеньку четвірку, кріпимо ми їх отут. Далі беремо, значить, ось таку, робимо конструкцію. Тут у нас знизу двієчка, одиничка, зверху двієчка і одиничка гладенька. Кріпимо це тут. І ще далі беремо, значить, робимо ось таку конструкцію, деталь один, шість і ось така інша деталька. І зверху ось деталь, і зверху, значить, двієчка, два на два, одиничка, одиничка звичайна, і ще зверху на ній одиничка кругла. Кріпимо все це ось тут. Ось таким чином. Далі з цього боку беремо звичайну два на два деталь, кладемо. А з цього боку два на два деталь і ще люк. Ось так прикріпляємо. Значить, і лишається у нас на башню пулемет і гармата. Спочатку пулемет. Ось, знизу берете крутилку таку. До неї я прикріпив ще одну круглу деталь, щоб було повище. А в декого ці, а в декого ці деталі є і зразу такі, ніби суцільні, високі. І сам наш пулемет. Значить, для того, щоб, щоб прикріпити, ми беремо ось цю деталь. Ось. І пулемет я такий вже робив на п'ятдесят четвірці, якщо я не помиляюсь, в мене він є. Дуже легка конструкція. Я навіть його розкладати не буду, я просто вам покажу. Ви роздивіться його. Тут дві одинички, далі паличка і е, ніби рука солдата. Ось це все ми прикріпляємо. Маємо пулемет, такий простенький, в принципі, але мені подобається. Кріпимо ми сюди.
Ось і е, наша гармата. Гармата у нас досить довга. Значить, в першій частині у нас є шість деталей, тут є чотири деталі, далі дві одинички і одиничка тоненька, тут два на два і маска. Кріпимо ми це спереду. Все, наша башня готова. І прикріпляємо її до танка. Значить, кріпимо до цієї деталі. Я ще вам покажу зараз, куди іменно кріпити. Кріпимо, одним словом, на центр цієї деталі. На центр, тобто ось тут. Ось я прикріпив. Скріплюємо, щоб міцно трималось. І наш Т сімдесят два готовий. Присуну його ближче. Ось такий у нас получився. Мені, в принципі, він подобається. Непоганий танк. Тепер щодо е, того, який саме це є Т сімдесят два, бо так, як ви знаєте, модифікацій його є досить багато. Е, можна сказати, що це є Т сімдесят два Б. Зараз деякі люди можуть спитатися, якщо це Т сімдесят два Б, чому ж на ньому немає спереду на башні динамічного захисту? А я вам відповім, те, що Т сімдесят два Б може бути, в принципі, і без динамічного захисту, хоча переважно він є з ним. От на доказ вам покажу із журналу «Русські танки», значить, перший випуск у нас був Т сімдесят два. І ось Т сімдесят два. Я не знаю, чи вам видно. О, тепер видно. Танк Т сімдесят два Б, як ви можете бачити, нема на ньому ніякого захисту динамічного.
Ось так. Але так як він у мене піщаного кольору, то можна сказати, що це Т сімдесят два С або С. Тобто експортний варіант танка Т сімдесят два Б. Їх експортували в Сирію, наприклад, і вони там зараз воюють, як ви можете знати. Ось. У мене якраз так колір зійшовся, так що я собі подумав, нехай буде це Т сімдесят два С сирійський. Ось такий він получився. Він досить довгий, але пропорції я старався зберігати, ніби, по суті, башня за розміром підходить до корпусу. Ось так він виглядає ззаді, спереду, якщо на лоб дивитись. Досить таки непогано, на мою думку. Можна деякі деталі доробити, там навішати на нього всякі там мішки, ще щось там. Ну, але в принципі мені подобається він і так. Також можу вам показати, в мене є модель від Русські танки. Ось, можете порівняти. Ну, як ви бачите, зверху вони досить похожі, схожі. Ось тільки це у нас є Т сімдесят два А, а я робив Т сімдесят два Б.
Ну, в принципі, все. Все, що я хотів, я вам показав, танк зробив. І ще раз хочу привітати всіх з прийдешнім Новим роком і Різдвом, і іншими святами, які будуть. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І всім дякую за перегляд. Па-па.